Don't push the horses. Интересно, что лошадки делают? Don't push the horses. Всім привіт, бандити! Спустя скільки часу я рішив вернутися в Майнкрафт. Ну не звичайний, не звичайний Майнкрафт, а ультра, мега, супер хардкор. Тут тебе може забити все. Наприклад, от води, от овечки, дерево рубаєш, все, все, все бажає тебе забити. Тому я хочу попробувати пройти цей Майнкрафт. Всім дякую за підписки, нас уже двадцять дев'ять чоловік. Буду вдячний всім за лайки, за коментарі. Пиши, що тобі сподобалось, що не сподобалось. Наприклад, оцього хромакея, як він тобі. Да, скажи, странно, типа я. Ну, це таке, я буду ждати твій коментар, лайк і підписку, а ми поїхали проходити цей нестандартний Майнкрафт. Так, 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 поїхали. Для початку нам треба дерево. Наскільки я знаю, дерево забиває, якщо його просто зрубати. Тобто, якщо просто вот так от зрубати дерево, наприклад, то воно наб'є кабіну. Угу. Тому кращий варіант це рубати його з-під низу. Ось, ось приклад. Опа! Під низу рубаємо дерево. Також я знаю, що верстак. Тобто, тобі ж крафтер, типа, якщо в ньому довго засиджуватися, то він теж тобі наб'є кабіну. <clears throat> Так, щоб пройти Майнкрафт, нам надо хавчик. <laughs> Поняв. Поняв, нормально. Нормально, подякував цій овечці. Ну. Ні, ну вкусно, вкусно, соковито. Знаєш, що вбиває. Мене вбити хоче все. Від лами до, до корови, до цього всього. Верстак теж мене хоче вбити, але цей, вроді би, верстак нічого не зробить. Тому нам треба якось бистренько зробити кірку. І не от... І не откиснуть! Ну, ого! Ку... Ти що зробила? Ох і корова. Що то таке було? Так. Хорошо. Есть кирка. Поїхали. Надо хоча б кам'яні інструменти, щоб забивати животных. Надо хоча б что-то покушать. Так. Сюда, сюда. Начало есть, начало положено.
<laughs> Так, я думаю, поки цього хватить. Так, народ, я з вами привітався. Тут є, все є. Поїхали. Надо трошки буде поохотитися. Ми делаем опа, опа. Пойдет. Ого! Та йди ти нахер! Хорошо. Сюда. Ух, єма! А це що таке було? Ого! А такого я не ожидав. Уголь. Хорошо. Нихера себе! Ого! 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 Оказується, це вообще буде непросто, реб... О, мене, мене, мене вже заінтересовує. Дядь. Дядь, іди! Іди ти нахер! Мене вже зацікавив цей датапак, ну. Ти шо, а як мені желізо добуть? О. Don't push the horses. Don't push the horses. Beatbox. Пум. Пум. Тралалейло, тралала. Ого. Пум. Тралалейло, тралала. А, він отстав, все, ну ладно. Ну ладно, отстав так отстав. Уф. Не лекарство. Вич доктор к вашим услугам. <laughs> Ух, ё! О, подожди. Ага, кудась. Пойдет, пойдет, таке ми заберем. Я даже не представляю, що будуть зараз ісп... Ну, уже заходить ніч. Начнемо з цього, що уже заходить нічка. Нічка місячна, зоряна ясная. Видно, хоч голки збирай. Зараз буде все, що. Ну, я даже не представляю зараз мене, ну, мене і так хоче все забити. А що буде з зомбями, наприклад, пауками? Ну, окей, окей, подивимося, подивимося. Так, і що? Коротше, я себе опять злутав. Що в мене є? Угу. Ніхера в мене толком немає. У мене є уголь. А це що таке? Так. Це мене вже цікаво. Ух, єма! Ти шо? Ти шо?
Сирний борщ мені в стаканчик. Ого! А як мені залутать сундук? Сундук. Или давай хоть ты будь адекватным. Ого! Нет, пожалуйста! Так. Не исполняйте, пожалуйста. Будьте людьми. Зомби, ты нормальный? О, ну хоть зомби нормальный. Спасибо, дякую, брат. Брат, ты ненормальный. Ты нихера не нормальный, подожди. О, павук, привет. Павук, иди нахер! Ты ты нахер! Ты чё, мразь? Брат, що з тобою? Я люблю цю гру. Я ніколи не переживав. Майнкрафт — це дуже непредсказуема гра. Ти бачиш зомбі з лопатою. Це не зомбі з лопатою. Що ти нахер, бидло? Don't push the horses. Интересно, что лошадки делают? Don't push the horses. Блядь! Без коментарів. Без коментарів. Самі напишіть. Напишіть самі, що тільки що корови зробили. Просто самі пишіть ваші варіанти. Я, я даже коментувати це не буду. Ну, це, ну. А. Братик, привет. Нет, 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 нет. Нет, нет, нет. Що придумай. Бандити, всім здорово. Нет. Бандити, всім здорово. Сьогодні ми будемо проходити ультра-мега сложний Майнкрафт. А, блять. Короче, бандити, привіт! Сьогодні ми будемо проходити ультрасложний Майнкрафт, де все, що я не буду робити, мене захоче вбити. Тому всім гарного перегляду, нас уже двадцять дев'ять підписчиків. Та ти що, лайки, коментарі, буду дуже всім вдячним. Будь ласка, підпишися, постав лайк і прокоментуй, як тобі був цей відосик. За кожну підписочку, за кожний дуже вкусний коментарій буду вдячний і буду виложити якось відосик. А в нас сьогодні супер-мега упер, ну короче, тут такий Майнкрафт, що я даже сам в шоці. А що? Поїхали?